В Первомайському ліцеї номер 6 облаштовано дитячий простір «Гармонія», який вже активно розпочав свою роботу. Діти навчаються у просторі за згодою батьків. Кабінет світлий та просторий, облаштований сучасними меблями та розвиваючими іграми. Є яскравий килим, який слугує місцем як для відпочинку, так і для активних ігор та спілкування. Робота над створенням простору розпочалась ще влітку. Педагоги для роботи у просторі додатково пройшли навчання.
На початку серпня 5 педагогів нашого ліцею долучились до тренінгових занять, які проходили в місті Дніпро, саме в умовах проєкту розширення освіти в умовах надзвичайних ситуацій. Даний проєкт реалізується на території Харківської та Донецької областях. Вчителі пройшли підготовку, сучасні фахівці своєї справи, тренери підготували педагогів до роботи саме в освітньому просторі. З серпня місяця, кінця серпня розпочались ремонтні роботи саме по облаштуванню приміщення. Благодійна організація, Благодійний фонд за майбутнє України, і дякуємо також співфінансуванню нашої міської ради, що ми маємо таке світле, сучасне приміщення, в яке діти залюбки приходять. Це улюблене місце не тільки дітей, а й педагогів. А вже з 1 вересня розпочав активно працювати наш простір, в якому вже на сьогоднішній день було залучено більше 250 дітей, і це саме учні початкових класів.
В приміщенні були замінені вікна, система опалення, відремонтовані стеля та підлога, зроблена декоративна шпаклівка стін, створені комфортні умови для проведення часу з максимальною користю для дітей. Самі ж малюки поділились своїми враженнями від простору, розказали про улюблені предмети і, звичайно ж, розповіли про всі свої вподобання, друзів та навіть улюблені страви.
Я люблю мультфильм «Наруто». Моя любимая вещь – это моя одна игра, приставка. Моя любимая еда – это лапша.
А вчитися не дуже любиш?
Не люблю капусту не люблю. Не люблю кабачок.
А уроки які любиш?
Люблю дизайн, английский, информатику.
А що там тобі подобається найбільше? Чим займатися? Які тобі найбільше там цікаві теми?
Английский самая цікава тема, моя любимая, потому что в Китае можно общаться на английском.
А мені подобається те, що я бачусь зі своїми друзями, котрих я бачила тільки на екранах. Ну, а колись зовсім не бачила, і я з ними зустрілась.
Тобто ви граєте?
Мені подобаються нові діти. Є як Марк. Він теж у нас був новий.
Новенькі у вас, так?
Так.
Ви познайомилися, зрозуміло. Також подружки в тебе є, з ким ти так ладнаєш?
Милена Віднічук, ми з нею дружимо дуже давно. Ми з нею зустрічалися навіть біля дитячого садочку. Ми з нею ходили парами вместе.
Мені дуже сильно сподобалось, що ми сьогодні робили, що ми сьогодні малювали, писали.
Мені подобається найбільше математика, тому що там можна робити схеми, рішати задачі і розв'язання.
Сьогодні ви малювали сніговика. Як ти гадаєш, там була математика взагалі в цьому завданні?
Ні.
Ні?
Ні.
Ну, чим тобі сьогодні от сподобалося заняття? Що там було найцікавіше?
Ну, тому що ми малювали, грали.
В тебе є улюблені якісь теми, які ти любиш малювати і робити щось таке, що тебе захоплює чому?
Так, я люблю малювати.
А що саме?
Герб України.
Мені по математиці подобається розв'язувати задачі, рівняння,
Сьогодні тобі що найцікавіше було от взагалі з занять?
малювати сніговика.
Ти гадаєш, це взагалі важливо, що ви тут так от збираєтеся і займаєтеся?
Мені більше подобається, коли ми всі збираємося, можна поспілкуватися з одним одним.
Під час зимових канікул у простір планують залучити учнів 5-6 класів з метою надолуження освітніх втрат та повторення навчального матеріалу.